Це Нікіта. Упродовж чотирьох років хлопець займався тенісом. Проте нещодавно вирішив відкрити для себе новий вид спорту – піклбол. Хлопець вже побував на аматорських змаганнях та здобув для себе цінний досвід.
Тут не, не треба дуже велика сила удару, е, тут треба більш ноги, щоб добігти до м'яча. Я от займаюся тенісом, і мені дуже легко перейти в пікл. Тобто, наприклад, мій тренер, він е, тільки перший раз і то на турнірі е, взяв ракетку і зайняв друге місце.
Задля розвитку піклболу у Рівному на кортах у міському парку Тараса Шевченка намалювали розмітку та поставили сітки. Тож усі охочі можуть доєднуватись до відкритих тренувань, а кількість людей, які беруть участь у цих заняттях, постійно збільшується, розповідає співорганізатор змагань з піклболу на Рівненщині Юрій Ходаковський.
Ми вже зараз працюємо, і діти займаються і тенісом адаптивним, і адаптивним пікболом. В групах діти як ветеранів Збройних сил, учасників бойових дій, так і приходять їх друзі. Ми всіх запрошуємо, тому що психологічне розвантаження потрібно усім.
Голова Рівненської асоціації піклболу Юрій Сосюк розповідає, що цей вид спорту є доступний абсолютно для всіх охочих. Потрібно лише мати інвентар та бажання грати.
Це такий вид спорту, який можна грати в дворі. Це і теніс, і бадмінтон, і настільний теніс. Тобто це, ну, ракетка коштує там від п'ятисот гривень і вище. Да? Тобто будь-де на асфальті можна намалювати. Метод сітка, вона така переносна, ставиться і можна грати. Правила прості, ну а е, спортивна майстерність вона не має меж. Чим більше граєш, тим краще буде.
Розвивати піклбол у Рівному планують і надалі. Для цього хочуть покращувати вже наявну інфраструктуру в місті, а також створювати секції на базах шкіл. Діана Грицюк, Катерина Пасюта, Олексій Олексієнко. Випуск новин.